Із випуском обласних спортивних новин в студії Дмитро Шпірко. Мої вітання. дев'ятнадцятого листопада у Сумах завершився чемпіонат України з баскетболу серед спортсменів із порушеннями слуху. До фінального турніру пробилися по чотири чоловічих та жіночих команди. Срібло серед жінок завоював молодий колектив Косівщинської загальноосвітньої школи-інтернату, що представляв Сумську область. Наші землячки поступилися тільки титулованим харків'янкам. Без сенсації обійшлося і у змаганнях чоловіків. Очікуваним тріумфатором стала збірна Дніпропетровської області.
Я чувствую радость от победы, и мне очень приятно, что мы стали в сегодняшний день чемпионами Украины. Это, правда, не первый раз, но с каждым, с каждым разом чувства все разные.
За перше місце ми не могли змагатися, тому що Харківська область – це базова збірна е, збірної України. Це ті жінки, які виграли на Дефолімпіаді в минулому, в цьому році е, серебро. Тобто змагатися з майстрами, дівчатами дев'яносто дев'ятого, двохтисячного року нереально. Тому ми змагалися з Кіровоградом і з Херсоном. Це дещо старші дівчата в Херсоні, це жінки старші. Так, а в нас це були в основному дівчата, скажімо так, тому що на нас вік не перевищував двадцяти років. І тому, ну, на сьогодні це наш рівень.